Підвисоцька територіальна громада – це невеличка частинка України, яка об'єднує жителів сімнадцяти населених пунктів. Територія громади знаходиться на мальовничій місцевості з багатою флорою та фауною і має три тисячі гектарів лісу. Тут розташований ландшафтний заказник Когутівка та протікають дві річки – Синюха та Ятрань, які є її окрасою. Відома ця територія і багатою археологічною спадщиною, значною кількістю історичних місць та пам'ятник архітектури, які знайомлять із далеким минулим та найбільшим протомістом трипільської культури в селах Небелівка та Володимирівка третього-четвертого тисячоліття до нашої ери. Підвисоцька територіальна громада утворилася двадцять шостого листопада дві тисячі двадцятого року в результаті об'єднання дев'яти сільських рад – Нерубайської, Небелівської, Підвисоцької, Копенкуватської, Росохуватицької, Покотилівської, Ятранської, Тернівської та Мартинівської. До її складу увійшли сімнадцять населених пунктів з населенням дев'ять тисяч осіб. Головою Підвисоцької територіальної громади було обрано Віктора Олександровича Лозінського, з приходом якого розпочалася робота по покращенню умов життя жителів громади, благоустрою території сіл та центру громади. З часу утворення громади виконано роботи по капітальному ремонту адміністративного приміщення сільської ради, Підвисоцької лікарської амбулаторії, упорядкування території доріг та зон відпочинку. Велика увага керівництвом громади приділена вшануванню пам'яті захисників батьківщини. Проведено реконструкцію братської могили загиблих воїнів та побудовано церковну каплицю в пам'ять про них. Встановлено стелу біля пам'ятного знаку воїнам шостої дванадцятої армій в урочищі Зелена Брама у вісімдесяту річницю подій серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В рамках підготовки до відзначення першої річниці громади виконані роботи по благоустрою території місцевого стадіону, який в день святкування прийняв понад п'ять тисяч гостей.
Святе відчуття рідної землі починається тут, де ти народився, живеш, де для тебе все важливе, все до найменших дрібниць, де для тебе все рідне і особливе, ставки і поля, криничка і малесенька річечка, батьківська хата і пісня, що почув ти ще малим, бабусина казка, вишиті рушники та матусина колискова. Адміністративний центр громади знаходиться в селі Підвисоке, яке розташоване за сто сорок п'ять кілометрів від обласного центру міста Кропивницький. В селі проживає тисяча шістсот одинадцять мешканців. На території села функціонують Підвисоцький ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка, заклад дошкільної освіти «Пролісок», Центр естетичного виховання Підвисоцького ліцею, Підвисоцька лікарська амбулаторія, сільський будинок культури та бібліотека, Народний музей історії села Підвисокого, сільськогосподарські підприємства та суб'єкти підприємницької діяльності. Для забезпечення спокою та безпеки громадян створено поліцейську станцію та придбано автомобіль для громадського поліцейського. Адже найбільшою цінністю громади є люди – працьовиті, щирі та гостинні. У кожного села своя історія, своя доля, своє сьогодення. Поряд з Підвисоким розташовано село Володимирівка, відоме село поселенням протомістом трипільської культури четвертого тисячоліття до нашої ери. Поселення було відкрите в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році співробітниками Уманського краєзнавчого музею. У дев'яностих роках на території поселення проводилися охоронні розкопки археологічною експедицією Державного історичного музею України. Поселення мало площу близько ста гектарів та складалося з понад двохсот будівель, розміщених колами з квартальною забудовою в центрі. Знахідки з поселення зберігаються в експозиціях Національного музею історії України, Ермітажі, Кіровоградському краєзнавчому музеї, Новоархангельському краєзнавчому музеї, Народному музеї історії села Підвисоке. В мальовничому селі, яке омивають води Синюхи, в якому колись вирувало життя, тепер проживає сорок дві особи. Село оживає в літній період, коли приїздять відпочиваючі на піщані береги загадкової Синюхи.
Нерубайка – одне з багатьох невеличких сіл у нашій Україні та для нерубайчан найдорожче місце на землі. За легендою, там, де тепер знаходиться село Нерубайка, був могутній розкішний ліс. Потім з'явилися перші поселенці, але ліс вони не вирубували, а лише жили на невеличкій поляні, а місце, там, де вони жили, назвали Нерубанкою. Але їхні нащадки вирішили, що територія для проживання дуже мала, тому з часом вони почали вирубувати ліси. Незабаром поселення почало розростатися, і приїжджі купці дали йому ймення Рубанка, а згодом село Нерубайка. Сьогодні в селі проживає близько дев'ятисот жителів. Головна вулиця Зелена Брама веде до центру села. Тут розміщується сільська рада, відділення Укрпошти, магазини. У невеличкому охайному парку обеліск слави воїнам-нерубайчанам, що загинули в боях Другої світової війни. Господарство П С П «Еліт», пожежна частина, готель. Вулицею Шкільною ми йдемо до школи, сільського будинку культури, бібліотеки, Народного краєзнавчого музею і пам'ятника воїнам-визволителям. Окрасою села є Свято-Покровська церква, яка збудована у тисяча вісімсот тридцять сьомому році і є пам'яткою архітектури дев'ятнадцятого століття. Для найменших мешканців села працює заклад дошкільної освіти «Казка», поряд функціонує фельдшерсько-акушерський пункт та аптека. До Нерубайського старостинського округу відноситься маленьке село Станіславівка, проте добре знане жителями України, оскільки знаходиться на трасі Стрий-Знам'янка та є своєрідними воротами в'їзду на територію Кіровоградської області з боку Черкаської. В селі проживає сорок два жителя, працює сільський клуб та суб'єкти підприємницької діяльності. Мальовнича природа та тихе сільське життя приваблюють городян для проведення вихідного відпочинку і створення присадибних ділянок. В шістнадцяти кілометрах від адмінцентру громади розкинулось село Небелівка. В селі працюють сільський будинок культури, заклад загальної середньої освіти, дитячий садочок, поштове відділення, сільська бібліотека і ФАП, сільськогосподарські підприємства та суб'єкти підприємницької діяльності.
За спонсорської підтримки меценатів будується приміщення церковної споруди. Проживає в селі майже п'ятсот жителів. У дві тисячі дев'ятому році село стало відоме всьому світу завдяки роботі українсько-британської експедиції по відкриттю і дослідженню поселення протоміста трипільської культури. В четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери це було найбільше місто у Європі, а можливо й у всьому світі. Тут містилося близько тисячі п'ятисот будівель, загальна кількість жителів становила до семи тисяч осіб. На території поселення було розкопано перший трипільський храм, який є однією з найдавніших і найбільших релігійних споруд стародавнього світу. В центрі поселення було розкопано великий глиняний горн, що є найдавнішою подібною знахідкою в Європі. Гнебелівське поселення в дві тисячі п'ятнадцятому році увійшло до десятки найкращих пам'яток відкриттів у світі. Це місце має стати туристичним магнітом у майбутньому. У мальовничій місцевості зі сходу на захід по невеличкій річці Лебединці розташовано село Копенкувате, перша письмова згадка про яке сягає тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року. До старостинського округу входять села Копенкувате, Борщова та Шевченка з населенням шістсот дев'яносто осіб. В селі Копенкувате проживають п'ятсот дев'яносто п'ять мешканців. На території села продовжують функціонувати сільський будинок культури, який є культурним центром села, сільська бібліотека, в яких проводять своє дозвілля жителі села, заклади освіти, школа, дитячий садок, на території якого створена зона відпочинку для малят, фельдшерсько-акушерський пункт, відділення зв'язку та торгівельні заклади. Та найбільшою окрасою села є храм Покрови Пресвятої Богородиці, який побудовано у дві тисячі сьомому році з ініціативи та фінансування нинішнього голови Підвисоцької територіальної громади Віктора Олександровича Лозінського. На територію храму висаджено велику кількість декоративних насаджень. На всі релігійні свята храм відкриває свої двері для прихожан з усієї округи. На території села працюють фермерське господарство Смілянця Миколи Васильовича, агрофірма «Копенкувате» та підприємство П С П «Лан».
В центрі села побудовано і встановлено дитячий майданчик, площадка для гри у волейбол, стадіон для спортивного розвитку молоді, зони відпочинку, висаджено алеї квітів та фруктових дерев, реконструйовано та заасфальтовано місток. Побудовано каплицю Георгію Побідоносцю та реконструйовано пам'ятник воїнам-прикордонникам. Огороджено парканом сільське кладовище. До складу Копенкуватського старостинського округу входить невеличке село Борщова. В селі Борщова проживає вісімдесят сім жителів, які є дружною громадою. За легендою, село утворилось поблизу невеличкої кринички із смачною і цілющою водою, яка збереглася до наших часів. В селі працює сільський клуб, сільськогосподарські підприємства та фізичні особи-підприємці, які надають робочі місця місцевим жителям. В дев'ятнадцятому столітті село Росохуватець було у складі Підвисоцької волості Уманського повіту Київської губернії. В селі проживає триста двадцять одна людина. Працюють заклади: сільський будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт, навчально-виховний комплекс «Сонечко», сільська бібліотека, сільськогосподарське підприємство «Заповіт» та заклади торгівлі. Покотилівський старостинський округ входять села Покотилове, Орлове і Тарасівка. Село Покотилове засноване в шістдесятих роках вісімнадцятого століття. Розташоване в південно-західній частині України, в нижній течії річки Ятрані, яка є лівою притокою Південного Бугу. Річка ділить село на дві частини – північну та південну. Про походження села розповідає одна з легенд. Одного ранку, коли будували міст через прекрасну річку Ятрань, один із возів з камінням раптово покотився з крутої гори у вируючу воду. Всі мовчали, лише маленький хлопчик промовив: «Оце покотило!» Після цього на збудоване на крутих схилах село почали казати Покотилове. В селі Покотилове проживає чотириста шістдесят дев'ять жителів. Знаходиться село на відстані вісімнадцяти кілометрів від адміністративного центру громади, в якому працює будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт, дитячий садочок, загальноосвітня школа, сільська бібліотека, сільськогосподарські підприємства та фізичні особи-підприємці.
В селі народився Янковський Микола Андрійович, український промисловець, громадський діяч, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри новітніх технологій в менеджменті Донецької державної академії управління, почесний професор Українського державного хіміко-технологічного університету. З дві тисячі третього року Герой України, почесний громадянин громади. Завдяки фінансовій допомозі Янковського Миколи Андрійовича приміщення місцевої школи, якому уже дев'яносто чотири роки, було капітально відремонтовано. З моменту утворення громади Янковський Микола Андрійович надав більше двох мільйонів гривень на реалізацію соціальних проєктів, а з початком повномасштабної війни в Україні профінансував евакуаційні заходи громадян з місць ведення бойових дій. В селі Орлове проживає сто дев'яносто дві людини. Село має мальовничу природу. В селі функціонує сільський клуб, шанується жителями села місце поховання загиблих воїнів Братська могила. Нещодавно збудовано Орлівську міні-ГЕС. За легендою, село Ятрань виникло давно, коли ще ковила така висока росла, що вершник разом з конем міг ховатись. Жили в селі два пани Порчинські, син та батько. У батька був когут, який о шостій годині ранку так співав, що було чути на три губернії. Тому й назвали село Когутівкою, а з часом Ятрань. Прекрасне та мальовниче село. Цю місцевість можна назвати туристичним магнітом громади, адже тільки тут розташований заказник Когутівка з багатою природною красою. Зливаються поміж скелями береги річки Синюха та Ятрань, які викликають захват та піднесення, ваблять та зачаровують, приваблюють відпочиваючих з різних куточків України. Бачили на своїх берегах і козацьку звитягу, і біль втрат, і радість перемог. В селі розташована пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття – Пречистенська дерев'яна церква, яка є унікальною спорудою. До Старостинського округу входять села Ятрань, Вербівка та Зрубанці. В них проживають триста жителів. В селі Ятрань працює сільський будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт, заклад дошкільної освіти «Світлячок», сільськогосподарські підприємства «Ятранське» та «Елен», фізичні особи-підприємці.
Тернівський старостинський округ об'єднує два населених пункти села Мартинівка та Тернівка. Село Мартинівка має давню історію. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році на місці цього округу виникло село Чурівка, яке налічувало одинадцять дворів. А у тисяча вісімсот сімдесят шостому році на березі річки Тернівки виникли села Мартинівка та Костянтинівка, в яких налічувалося по сорок дворів. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році було створено сільську раду, до якої входили села Мартинівка та Костянтинівка. На даний час в селі функціонує ФАП, сільський клуб та бібліотека, які є місцями активного дозвілля дорослих та дітей, поштове відділення. В селі налічується сімдесят п'ять житлових будинків, населення складає двісті одна особа. Села Костянтинівка вже не існує. Село Тернівка розташоване на лівому березі річки Синюхи, по обидві береги річки Тернівки. В селі проживає шістсот вісімдесят сім осіб. Працюють сільський будинок культури та сільська бібліотека, дитячий заклад дошкільної освіти «Журавлик», заклад середньої освіти, фельдшерсько-акушерський пункт, сільськогосподарські підприємства та фізичні особи-підприємці. На території села Тернівки мальовничі скелі видно в районі Тернівської ГЕС. Радують своїми плесами очі сільчан і гостей села ставки, які як застібки скріплюють село від центру і аж до кар'єрів білого та гранітного. Особливо красиво оспівана легендами висока скала, що височить неподалік від злиття річок Синюха і Ятрань, є гарним місцем для відпочинку та риболовлі. Тернівка – колишній козацький зимівник. До послуг відпочиваючих працює зелена садиба на Панасенківці, в якій доступні місця для проживання, сауна, смачна кухня, свіже цілюще повітря та гарний відпочинок на березі річки. Туристичною перлиною села та й усієї громади є територія Бенчикового млина, де створюється готельно-ресторанний комплекс, а насадження лаванди залишають незабутні враження у відвідувачів цього прекрасного місця. Сьогодні, коли на нашій українській землі йде війна, ми ще більше розуміємо, що таке ворог, який непрохано прийшов на нашу землю, убиваючи і знищуючи все навколо. І пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну, в різний історичний час повинна бути священною для кожного з нас. Пам'ятаймо героїв Підвисоцької громади.
Покрищенко Микола Миколайович, житель села Мартинівка. Довгий Микола Григорович, житель села Мартинівка. Куленко Олексій Валентинович, житель села Покотилове. Зубніцький Юрій Анатолійович, житель села Ятрань. Люшняк Віталій Олегович, житель села Ятрань. Люшняк Денис Олегович, житель села Ятрань. Кукоара Юрій Юрійович, житель села Копенкувате. Довганчук Євгеній Миколайович, житель села Покотилове. Присяжнюк Анатолій Степанович, житель села Нерубайка. Вдовиченко Максим Віталійович, житель села Підвисоке. Білий Володимир Миколайович, житель села Мартинівка. Чабан Михайло Миколайович, житель села Покотилове. Сліпоконь Олександр Михайлович, житель села Нерубайка. Ціною свого життя вони захищали суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, нашу свободу та незалежність від російських загарбників.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.